Ким краще бути? Грішником, що кається, чи праведником, якому вже немає з чого каятися? Питання насправді <laughs> досить серйозне і може стосуватися абсолютно кожної людини, яка стала на дорогу праведності. Всюди, завжди, в тому числі на дорозі праведності, людина зустрічає різноманітні спокуси. І ми з вами також переживаємо ці самі спокуси. Тому налаштуємо наші серця на те, щоб почути це Боже Слово, хотіти його прийняти, хотіти його реалізовувати в своєму житті. І всі ці речі вимагають дуже багато смирення, і саме про смирення сьогоднішній текст. Слава Ісусу Христу! Мене звати отець Микола. Я вам пропоную роздумувати над сьогоднішніми читаннями. Сьогодні 30-та неділя звичайного періоду, рік В. В тих парафіях, де будуть сьогодні читання читатися з свята річниці посвячення власного храму, то там будуть інші читання. В нас сьогодні з 30-ї неділі. Перше читання з книги Сираха. Послухаймо. Господь суддя. Він не зважає на особи, а й не зважатиме він на особу, яка проти бідного. Він бо вислухає просьбу покривдженого. Проханням сироти він не погордує, ані вдовою, яка свою скаргу виливає. Хто поклоняється Богу, той буде доброзичливо прийнятий, і молитва його аж до хмар досягне. Смиренного молитва крізь хмари пробивається. Він не матиме втіхи, аж поки вона не дійде, не спиниться, поки Всевишній над ним не зглянеться і суддя справедливий не розсудить. Слово Боже. Текст про те, що Господь є суддею. Ця правда сьогодні дуже часто забувається, люди так часто носяться, вибачте, але іншого порівняння не знаходжу, як з писаною торбою. Бог є любов, Бог є любов, Бог є любов. Так, є любов, звичайно, звичайно, Він всемилостивий, звичайно, Він добрий, звичайно, ми негідні, грішні і слабкі розраховуємо і на Його милосердя, і на Його милість, але не слід з нього робити дурника. Не слід забуватися, що він також є суддею.
Суддею, від якого ми тієї милості і чекаємо, на яку і розраховуємо. Не можна <laughs> кожну суперечку, яка з'являється в різних ситуаціях, казати, ну, аж має бути любов. Ну, має бути любов, але якщо людина чинить зло, продовжує його чинити і хоче продовжувати чинити це зло, робити кривду іншим людям в різних формах. Тут зараз вже не хочу на прикладах зупинятися, бо маємо сьогодні дуже багато всього. І каже, ну а як, то ж передусім любов. Чекайте, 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 чекайте. Так, звичайно, має бути любов. Звичайно, ми, як християни, маємо багато чого встигнути зробити і збагнути, і від себе вимагати. Але не можна розкручувати гріх, робити далі кривду в історичному розумінні цього питання, в суспільному, сьогодні про суспільне дуже багато розповідається. І далі казати, ну, але ж має бути любов, там, яка різниця? Велика різниця. Сьогоднішній фрагмент дуже соціальний. Він розповідає про незахищених людей. Незахищених про кого? Про вдову, про сироту, про людей, яким не переливки. І слід сказати про те, що так, ми <laughs> повинні постійно пригадувати, що Господь Бог обстоїть того, хто є бідним. Так мені пригадується, знаєте, з дитинства, коли, ну, наприклад, мама вчила, казала, що от люди, які мають якусь біду, ну, наприклад, якусь там хворобу, чи там фізичну, чи розумову, от не можна з цих людей сміятися. Потрібно розуміти, що це така богонаганна справа, бо Господь Бог за таких людей обстоїться. І я думаю, що ось таке переконання в народі про те, що от слід мати трошки зась, слід трошки інколи зважати на такі речі, то ну, це слід взяти дуже серйозно до уваги. Наступна справа. Сьогодні розповідається про убогого, про бідного. Ну і, звичайно, ми з вами, якщо вважаємо себе там біднішими, ну, проти когось чи перед кимось, ну, бо завжди ось ця бідність чи багатство порівнюється з чимось іншим, то Господь Бог впоминеться за тих, хто є тим самим бідним. Але разом з тим всім <laughs> пам'ятаємо також про те, що в суспільстві, та не тільки нашому, взагалі всюди в світі, той, хто має більше матеріальних засобів, має більше якогось впливу, має більше можливостей, може щось зробити. І Завжди воно так є, що ось якби як хтось має якусь більшу можливість, то от йому десь там дозволяється. І люди, ну, десь так навіть між собою, десь там притакують, кажуть, ну так, той може собі це дозволити. Дивіться, Господь Бог дивиться на всіх людей, на бідного, на багатого, на здорового, на хворого, на того, хто розуміє, на того, хто не розуміє. Господь не зважає на особи. Ось цей семітський вислів, Господь не звертає увагу на обличчя людини. Ну, тобто на людину. Господь Бог кожного осудить по справедливості. Господь подивиться на кожного. Так, готуючись до цієї проповіді, почув таке порівняння, про яке розповідав вже згаданий вчора вам отець Єжи, який у нас лекції вів в семінарії. І ця історія була несамовита просто. На якому це предметі було, я вже й не пригадаю, але цей приклад пам'ятаю, що коли відбувається похорон кесаря Австро-Угорщини, тоді це була величезна імперія. Для нас з вами це цікаво, тому що частина України була частиною Австро-Угорської імперії. Наші війська чи наші вояки служили в тих же самих австро-угорських військах. Ну, словом, це частина нашої землі, нашої історії. Це теж для нас важливо. Так от, як проходив похорон кесаря? <clears throat> Його везуть ховати до цвинтаря капуцинів. Чого до капуцинів? Ну, тут далі історія розв'язується, тому що капуцини, францисканці убогі, а кесар – це хтось найбагатший. І коли підвозять труну, багато оздоблену, десь там та карета, траурна процесія, звичайно, що все урочисто. Ну і тоді, підходячи до дверей, питаються, хто там. Ну і в цьому обряді похорону кажеться, кесар такий-то, ясновельможний, і перерахунок далі всіх його титулів, чеснот, щось там, значить, Галичини, Людомерії, ну там перераховується, кого він є володарем. Пробачте, я цього всього на пам'ять не пам'ятаю, але там цей перерахунок тривав дуже довго. Взагалі, династія Габсбургів, вона володіла європейською історією добрі століття, і це була історія як з Голландією, так і з Іспанією, так і з, ну, дуже багатьма країнами. Якби не хочу зараз робити урок історії з цього всього. Зрештою, є люди, які краще це все знають за мене. І перерахували це все, але в якийсь момент тиша. Ну, далі він перераховує вже цих титулів трошки менше, каже, там, кесар такий-то.
Відповідь за дверей. Труну не пускають на поховання. Кажуть, не знаємо такої людини. Ну і третя відповідь – кесар такий-то. Ну, тобто вже не кесар, а просто ім'я людини. Там, наприклад, Франц Йосип. Або ще там якось інакше, ну, можливо, знаєте краще тих кесарів. Такий-то і такий-то. А, ну, такого знаємо. Відчиняються двері і хорониться людину. І знаєте, звичайно, що це такий певен своєрідний спектакль, ну, тому що все, що відбувається на похороні, це більше потрібно для живих, ніж для того, хто помер, бо ну, той, хто помер, це вже помер. Але це певен образ того, якими ми стаємо перед Богом. Ким ми є перед Богом. Чи ми з докторатом, чи без докторату, з титулом, без титулу, багаті чи бідні, знаннями чи без них, з розумінням чи без нього, всі перед Богом стоїмо такими, якими є. Бог не дивиться на особу, Господь осудить кожного, Господь подивиться на кожного по справедливості, там не буде блату. І тому дуже важливо мати собі ось таке смирення. Можливо, нам з вами би вже хотілося нарешті мати вже цього смирення трошки менше, тому що без кінця війна нам пригадує про скінченність життя і, ну, можливо, в нас зараз вже передоз розуміння скінченності життя і усвідомлення смерті. Можливо, цього вже надто і багато є. Але тим не менш потрібно про це пригадувати, не просто, що є смерть, а про те, що і прийде момент моєї власної смерті, і сьогоднішній день, найближчі дні я повинен прожити так, як це вгодно Богові, і не робити тих помилок, в яких я можу тривати, перебувати, а саме про зміну мислення наступні читання. Псалом. Зверну увагу лише на рядок. <clears throat> Псалом 34. Благословлятиму Господа в кожному часі, хвала Його на моїх устах постійно. Господом хвалитися душа моя буде, хай почують лагідні і звеселяться. Коли ми з вами теж на службі Божій, наприклад, є слова «благословімо Господу, Богу подяка», ну, перехрещуються люди і ось такі слова. І складається таке враження, а нащо благословити Бога? Як це? Ми благословимо Бога. Ну, от якби Він може нас благословити. Чим? Ну, я вже перерахував не раз. Здоров'ям, грошима, розумінням, знанням, титулом, там, позицією в суспільстві, ну, там всі ті речі, які для кожної людини важливі. Чим ми йому можемо благословити? І тут треба подивитися етимологію самого слова, чим є це благословіння. Благословлятиму, казатиму благе слово. Я промовляю благословення, тобто я зичу блага.
Від того, чи я зичу Богові блага, чи не зичу, він більше блага не отримає, він є вже найбільшим благом сам по собі. Але моя молитва полягає на тому, що я його прославляю. Я не можу йому слави додати, але я хочу його славити. Ось тут читаю. Господом хвалитися душа моя буде. Я бачу цінність в тому, що я прославлятиму Господа. Це важливо. Тому, коли ми чуємо ось це благословімо Господу, Богу подяка, ну, тобто є те, що от я кажу йому благе слово, добре слово. Я йому не можу цим додати, але тим, що я його прославляю, я роблю краще теж собі, бо я як людина можу отримати щастя лише в доброму контакті з ним. Подивіться, як для нас сильно важливі хороші відносини з нашими близькими. Коли десь є трошки якась широковатість, якісь непорозуміння чи що, ну нам це якби, ну навіть не сварка, просто якась шероховатість, так? І нам якби, ну, цей осадочок, ну якось так на душі неприємно, ну так не повинно бути. Я погоджуюсь, не повинно. А що вже казати про те, що як є якась сварка, як є якийсь конфлікт, як люди не відзиваються. Так от, з Богом у нас повинно бути все дуже добре. Ми повинні його благословляти, прославляти. І не тому, що ми йому можемо щось додати, тому що ми через це самі стаємо тим щасливими. Друге читання. З послання апостола Павла до Тимотея. Не буде сьогодні такого детального розбору, як у будні дні, тому що сьогодні я хочу звернути увагу на всі читання, але трішки подивимося. Любий, я вже стаю жертвою, і настане час мого відходу. Я поборовся доброю боротьбою, свій біг закінчив, віру зберіг. А тепер приготовлено мені вінець праведності, який того дня дасть мені Господь справедливий суддя, і не лише мені, а й усім, хто полюбив його прихід. При моїй першій обороні нікого не було зі мною, але всі мене покинули. Нехай не буде це їм зараховано. А Господь став при мені і підкріпив мене, аби через мене сповнилось провіщення, щоб усі язичники почули, і я був визволений з пащі лева. І Господь визволить мене від усякого лихого діла і спасе мене для свого небесного царства. Йому слава на віки віків. Амінь. Читання, яке просочено розумінням скінченності цього життя і навіть не стільки бажанням, як вже таким передсмаком, очікуванням і вже подумки перебуванням у небесному царстві.
Тут маса образів. Маса образів нещодавно, я так думаю, можливо, військовий, можливо, не знаю. Я десь там наводив приклад спортивного життя, тому що наші духовні змагання, наша духовна боротьба, вона має таку дуже хорошу аналогію, яка наведена, власне, сьогодні в спортивному житті. Ну, і от, власне, хтось в коментарях написав, що чому всі ставлять в приклад лише спортсменів, а не військових. Чому найкоротша відповідь вона прозвучала сьогодні? Тому що Павло використав саме це спортивне порівняння. Чи використовував Павло військові алегорії в своїх проповідуваннях? Використовував. Говорив про меч спасіння, про меч Божого Слова, про шолом спасіння, про щит, про обладунки. Говорив, також використовується. Але, напевно, ця спортивна алегорія, вона, ну, така, напевно, простіша для сприйняття. Коли ми говоримо про військову справу, як правило, це завжди пов'язано, ну, з чимось страшнішим за спорт. Ну, спорт також має свої травми, якісь там, ну, навіть якщо це не якийсь там бокс, ну, то навіть якісь розтяжки чи, не знаю, там синячок якийсь від того, що хтось впав, побився. Ну, і це неможливо співставити з військовими ризиками. Тому, можливо, частіше використовуються саме спортивні алегорії. Але, друзі, це не принципово. Може бути така алегорія, може бути інша. Тут він, використовуючи саме спортивні алегорії, каже про боротьбу. Ми з вами знаємо про грецьку боротьбу чи римську боротьбу. Пізніше вона почала так і називатися греко-римська боротьба. <laughs> Одного разу можна було, я не пам'ятаю, чи це якийсь телевізійник, чи це десь в газеті написали, що і хтось там виграв чемпіонат з греко-католицької боротьби. <laughs> Це було дуже кумедно. Греко-римська боротьба називається. Мова була про боротьбу, далі свій біг закінчив, це вже інший вид спорту, саме атлетика, біг. Віру зберіг. Біг скінчив, віру зберіг. Тобто саме головне протягом бігу свого життя зберегти віру. Далі приготовлено мені вінець праведності. Що за вінець? Переможець отримував вінець. Причому переможець як спортивний, так і військовий. Тут знову питання, чи можна це використовувати в військових алегоріях, порівняннях. Можна. Коли кесар в'їжджав на колісниці, чи там якийсь полководець, то тримали в нього над головою вінок. Причому, якщо вірити історикам, то той, хто тримав вінок, повинен був йому казати: слухайте, я вже не пам'ятаю, чи то, що, чи пам'ятай, що помреш, чи то ще щось подібне. Ну, словом, тут така дуже алегорія чітка з похованням в Відні.
австро-угорських імператорів дуже мені сильно перегукується, тому що там якби кесар, а він зведений, полишений усіх титулів, усіх багатств, зведений просто там до Йосипа, якого хоронять. От і все. Ну, так само і в Римі, ще навіть в дохристиянський час, так само було, що ну, ось у тебе вінок перемоги, в тебе над головою, але пам'ятай, пам'ятай, що ти теж є людиною, щоб ти не загордився. Це важливо, тому що ми як люди, на жаль, ми як люди часто гордимося. Так само, як на Січі обирали гетьмана, то йому болотом лице вимащували. Це мало стати символом того, що ну, ти то з булавою, але пам'ятай, що тебе як вибрали, так тебе і зняти можуть. Тобто людина весь час повинна пам'ятати, що якби високо вона не злітала, що впасти дуже, дуже легко. Подивімося на сьогоднішній фрагмент Євангелії, багатющий просто, але так буквально кілька, кілька речей. З Євангелія від Луки. Того часу Ісус деяким переконаним щодо себе, ніби вони праведні, і які за ніщо мають інших, розповів таку притчу. Два чоловіки піднялися до храму помолитися. Один фарисей, а другий митник. Фарисей, ставши про себе, так молився: «Боже, дякую тобі, що я не такий, як інші люди, грабіжники, несправедливі, перелюбники, або як оцей митник. Я пощу двічі на тиждень, даю десятину з усього, що надбаю». А митник, здалека стоячи, не смів навіть очей звести до неба, але бив себе в груди, промовляючи: «Боже, будь милосердний до мене грішного». Кажу вам, що цей, на відміну від іншого, зійшов до свого дому оправданий, бо кожний, хто буде себе підносити, буде принижений, а той, хто буде принижувати себе, буде піднесений. Слово Господнє. Богу подяка. Дорогі брати і сестри, капітальний текст, можна сказати, фундаментальний, тому що стільки в першому, в другому читанні, в третьому сьогодні розповідається про це смирення. І на превеликий жаль, ми з вами люди слабкі, і наша слабкість полягає не тільки в тому, про що ми з вами говорили вчора, позавчора, що ми не розуміємо чогось. Наша слабкість полягає в тому, що ми дуже часто пихаті, горді, горді перед іншими людьми. І на жаль, це є. Можемо бути горді навіть перед Богом. Як теперішній, власне, фарисей. Його проблема була в тому, що він настільки був весь молодець, а він був молодець. Тобто Ісус не казав сваритися з фарисеями, Він казав їх наслідувати.
Якщо ваша праведність не осягне праведності фарисеїв, не увійдете до Царства Небесного. Це люди, яких слід наслідувати. Вони були точними, дотошними, праведними, правильними. Їх треба наслідувати. Це вони робили добре. Але в цей момент, коли вони почали робити все добре, вони возгордилися супроти інших людей. Почали ні за що мати інших людей. І тому ця притча, дуже важливо звернути увагу не тільки на притчу, а на початок цієї притчі, про що вона каже. Ісус деяким, не всім, переконаним щодо себе, ніби вони праведні і які ні за ніщо мають інших. От цікаво, чи серед цих деяких, які за ніщо мають інших, може підпадаю і я, грішний. Може, ти, дорогий слухачу чи слухачко, підпадаєш під цього грішника чи цю грішницю, яка бачить інших людей, бачить їхні гріхи, помилки. Складно не бачити гріхів інших людей. Вони є, вони існують. Це дуже великий виклик. Як навчитися з одного боку засуджувати гріх, з іншого боку не засуджувати грішника, ще з іншого боку не погодитися з гріхом, тому що дуже часто, особливо в наш період, в наш час, ось це не засуджуй, не осуджуй, головне нікого не судити, переросло в виправдання і схвалювання гріха, чого абсолютно в цьому тексті немає. Але дуже часто люди так сприймають, що головне не судити. Тобто, є якийсь гріх, когось кривдять, є якась несправедливість, є якесь зло. Ну, то що зробиш? Головне, щоб нікого не судити. Почекайте. Це викривлене Євангеліє, такого немає в Святому Писанні. Ісус такого не вчив зовсім. Стоп. Це перекручене Євангеліє, це пародія. Але саме такою є стратегія сатани. Пародія. Він геніальний пародіант. Геніально пародіює. От якби ніби Боже Слово. Але так, не до кінця. Ніби так все по-божому правильно. Але от так по-своєму. От ніби тут якби навіть і цитату з Біблії можна десь там тицнути, чи там, чи там. Але це не буде Боже Слово. В чому суть? Цей самий фарисей робив все правильно, але в якийсь момент він перестав бачити Бога. Йому перестав бути потрібен Бог. Бог йому потрібен був лише як аудиторія, перед якою він може похвалитися, який він молодець. А більше того, він молодець і перед Богом, і перед ось тим митником, який прийшов. Його головна задача була в тому, що от він весь час молодець. Ну, розкажи мені, який я молодець. Ну, Боже, давай, похвали мене, який я молодець. Він весь час намагався знайти похвалу до самого себе, і він за всій молитві він не молився до Бога. Він молився на себе.
Я кілька разів вам повторював про те, що є дуже велика небезпека, щоб в молитві займатися молитвою, тобто звертатися до Бога, роздумувати над Богом, але не молитися на себе або на ту людину, за яку там хочу молитися. І мені здається, що дуже багато людей тієї проповіді не почули, або не зрозуміли, або не хотіли почути. І мені здається, в цьому є дуже серйозна проблема. Натомість, це і є ця молитва цього самого фарисея. Він просто захоплювався тим, який він молодець. Митник. Митник, який мав, який заробляв, якому перепадало немало, його люто не любили. Нещодавно побачив такий жарт, прочитав, що якщо ви їдете десь в маршрутці чи якомусь іншому громадському транспорті і так якось так якась тиша, а ви хочете, щоб стало жвавіше, ну то так просто можете зітхнути і сказати, от до чого країну довели, і тоді почнеться. Ось. І, як правило, десь там ці думки завжди звучать, що о, там завжди ось ті, хтось там, щось там роблять не те. Ну, це завжди має бути хтось інший. Молитва цього митника полягала на тому, що він не бачив фарисея, не бачив нікого іншого, і йому, на відміну від фарисея, Бог потрібен був. Бо він звертається до Бога не щоб похвалитися, а щоб сказати: Боже, милостивий будь до мене грішного. І він про милість, він по милість прийшов до Бога, а не те, щоб розказати йому, який він молодець. Закінчується ця історія, і ця історія закінчується тут відкритий фінал. Ми з вами не знаємо, що було далі, тому що фарисей, правдоподібно, попри свою погану молитву, пішов робити праведні діла, а митник, ми з вами теж цього не знаємо, тому що серед митників був Матей, який залишив свою погану справу. Але цей конкретно митник, ми не знаємо, чи він далі повернувся до своєї поганої справи, чи він покаявся і перестав це робити. Тобто, ще раз, той молився погано, але жив добре, а той жив погано, але молився добре. І тепер питання, що було в них після цієї молитви? Чи була в них зміна життя після молитви? Чи те життя було таке саме? Значить, в такому випадку молитва не відбулася. Але це вже наступний етап, тут ми вже далі з вами можемо поміркувати. Друзі, з нагоди цього читання, як я вже робив кілька разів, рекомендую молитися Ісусову молитву.
Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішного. Багато людей скаржаться, що не знають молитов, що молитви вчити довго, складно. Рекомендую цією молитвою молитися, текст коротесенький, заохочую до молитви. А як ще прочитаєте щирі розповіді прочанина своєму духовному отцеві, де розповідається багато про цю молитву, то, напевно, теж свій досвід збагатите. У будь-якому разі, я вам бажаю відкриття для себе ось цієї молитви митника. Хай Господь нам на це благословить. Господь з вами. Нехай вас благословить Господь Бог Всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь. Мирного і безпечного вам дня. Дякуємо за перегляд цього відео. Воно було створено завдяки тим людям, які підписалися на спонсорство на YouTube. Дякуємо вам. Завдяки вам ми можемо працювати далі.
Credo in unum Deum.